Великожванчицький обласний дитячий пульмонологічний санаторій упродовж року приймає на оздоровлення і навчання пацієнтів віком від шести до вісімнадцяти років. Тут допомагають дітлахам, які часто хворіють через застуди. Почастішали випадки, коли вже у школярів другого, четвертого класів фіксують таку складну недугу, як бронхіальна астма.
Приїжджаючи до нас, діти вже побували і в міських лікарнях, в обласній лікарні, і вже стільки понабира-, стільки вже понаприймали всяких хімопрепаратів, що приїжджаючи сюди, ми стараємося, щоб вони приймали в нас лікарські трави, ось, сиропи, фітококтейлі.
За сорок літ діяльності санаторію тут поліпшили своє здоров'я кілька поколінь подолян. Гордістю медиків є кімната спелеотерапії, одна з перших в області, що діє за принципом солотвинських шахт. Звідти, власне, і привезені природні камені та моделюється мікроклімат, аналогічний умовам соляних копалень.
Дітки почувають після солей краще, звичайно, треба прийти, як кажуть лікарі, що хоча б от три-чотири роки підряд приїжджати, от, тоді буде ще кращий результат. От. А так зміни ми бачимо, менше трошки хворіють вже.
Потужний комплекс різноманітних фізпроцедур, інгаляцій, кілька видів масажу пом'якшують кашель у дітей, швидше виводиться мокрота і підвищується імунітет. Для поліпшення оздоровчого ефекту малим пацієнтам призначають лікувальну фізкультуру. При певних захворюваннях свій комплекс вправ.
Якщо ви спостерігаєте, що дитина кашляє місяць-два, ось, потрібно, звичайно, звернутися до лікаря і, якщо обстежившись, можна приїхати сюди і прийняти весь курс лікування, зокрема і фізпроцедури, і лікувальну фізкультуру, побувати в соляній шахті. Ось. І я, є такі випадки, в нас багато випадків, які діти зовсім е, значить, вийшли з цього хворобливого стану.
А не так давно тут з успіхом застосовують ще один вид оздоровлення – іпотерапію для корекції супутніх хвороб. Діти залюбки освоюють секрети лікувально-верхової їзди та почуваються щасливими, сідаючи у сідло. Не дарма ж бо кажуть, що вершники – це ті, хто на півтора метра ближче до неба.